Якщо все піде за планом, то вже до кінця тижня буде видно результат, а саме відновлена ділянка цієї дорожньої магістралі в Індустріальному районі. Наразі міські шляховики позбавляються від всього старого та пошкодженого, аби згодом встелити новенькі шари асфальтобетону. І як тільки всі роботи закінчать, то ця дорога буде ну просто файна краля для автовласників.
На даний час проводимо поточний ремонт вулиці Роганської. Довжина ділянки близько тисячі п'ятисот погонних метрів. Буде вкладено більше трьох тисяч асфальтобетонної суміші. Дана ділянка була дуже в жахливому стані, довго по часу не проводились ремонтні роботи, було прийнято рішення відновити дану магістраль. На даний час зрізаємо пошкоджене покриття, тобто верхній шар асфальтобетону, також замінюємо пошкоджений від часу дорожній борт та відновлюємо всі внутрішні мережі. Як тільки будуть завершені підготовчі роботи, одразу станемо для асфальтування даної ділянки, за що заздалегідь попередимо наших автовласників. Наше підприємство продовжує ремонтні роботи во всіх районах нашого міста, а саме в Холодногірському районі на даний час робимо зупинки громадського транспорту. Також ці роботи проводяться в Салтівському районі. Проводимо ремонти пішохідних доріжок і внутріквартальних доріг нашого міста. Також прибираємо місто двадцять чотири на сім.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.